Вітаю, друзі, дякую, що завітали в гості на мій YouTube канал. Сьогодні у даному ролику поговоримо з вами про індекс S&P 500, розглянемо відсоткову ставку ФРС, як вона впливала на ринок, то розглянемо з вами фундаментальні моменти, як вони в загальному впливають на наш ринок і що можна очікувати найближчим часом. Звичайно, поговоримо про біткоін, про альткоїни, про глобальну ліквідність на ринку, так, і покажу вам деякі цікаві моменти і чому, яка у мене стратегія буде на найближчий час і коли я почну купувати альткоїни. Друзі, я думаю, цей ролик буде для вас дуже корисним, особливо для новачків. Тому перед тим, як ми почнемо, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, бо я даю дійсно, я так вважаю, я даю дійсно корисну інформацію для новачків. Тому, друзі, бажаю вам зараз приємного перегляду і поїхали. Так, друзі, повертаємося з вами до графіка S&P 500. Ось так він зараз виглядає. І одразу скажу, яка мені ситуація зараз подібна до цього. Це така ситуація, яка відбувалася від 2000-х до 2007 року. Так? Тобто дві вершини, корекція, і потім вже почався дійсно великий ріст. Так? Тобто зараз я очікував би по індексу S&P 500 дві таких вершини, ще одна корекція, це коли вже будуть понижати ставку. Я вам зараз покажу, чому це може відбутися. Ну і потім вже почнеться глобальний ріст, накачка ліквідності, знову включать печатний станок ФРС, зальють ринок грошима. Давайте я вам зараз покажу, як ринок впливав, як ставка ФРС впливала на індекси, на ринок біткоїна, ринок загальному S&P 500. Давайте зараз це покажу вам. Дивіться, друзі, Fed Funds називається. І ось я включив цей графік. Давайте я його правильно так покажу вам. Так, друзі, дивіться, ось фіолетовий графік, це у нас графік процентної ставки. Сьогодні у нас процентна ставка становить 5,3%. Тобто зараз, наразі в нас із ринку гроші забираються, тобто ліквідність забирається. Це ті напечатані кошти, які були раніше. Тепер дивіться, як процентна ставка вона впливала на ринок. Звичайно, коли її понижували, бачимо ці моменти, це були ще в 2000-х роках, тобто було пониження ставки, і дивіться, як впливало воно на індекс S&P 500. Спочатку подивимося на індекс S&P 500, потім подивимося на біткоїні, так як воно впливало. Дивіться, друзі, як тільки в нас почали понижувати процентну ставку, в цей період у нас було 6,5%, ось бачите, це ось тут цей графік. Було 6,5% і її почали понижувати. У нас в цей період відбулася корекція. Давайте я правильно відмічу. Дивіться, друзі, ось цей весь період у нас відбувалася корекція по індексу S&P 500. Це тривало вже приблизно 3 роки. Так, зараз у нас ринок трошки прискорився, і в нас всі ці процеси вони відбуваються в десятки раз швидше. Тобто ринок у нас коректується набагато швидше і росте, звичайно, набагато швидше. Давайте я одразу включу графік глобальної ліквідності, Global Net Liquidity. Так, це також графік, який показує, коли друкують нові кошти, заливають в ринок ліквідність. Так, зараз ми до цього графіка перейдемо пізніше. Отже, друзі, що ми бачимо в цій ситуації?
Ми бачимо з вами, що у нас відбувалася корекція, потім процентну ставку підвищували і думали, що це вже розворот, друзі, але бачите, що в нас відбувся все ж таки ріст, і зараз у нас така сама ситуація відбувається. І коли вже дійсно почали понижувати процентну ставку, в нас знову ж таки відбулася корекція. Дивіться, друзі, ось ця глобальна корекція, ви бачите, ось цей фіолетовий графік, це понижували процентну ставку. Відбулася корекція по S&P 500, тобто глобально макродані, друзі, в нас показують, що буде в нас, звичайно, найближчим часом також корекція. І жовтий графік, друзі, дивіться, це жовтий графік, у нас глобальна ліквідність. І бачимо, що в цей період, коли S&P 500 знижувався, був на самому дні, в нас включився печатний станок. Так? Процентна ставка, фіолетовий графік, був в районі 1%, це ось тут приблизно, це ось цей фіолетовий графік. Ось тут, дивіться, процентна ставка була в районі 5 також з половиною. Так от, друзі, ми бачимо з вами корекцію, оновлення попереднього лоя, зняття цієї ліквідності, так, і потім вже включилися в нас печатний станок і почали друкувати у нас долари. Це бачимо по жовтій лінії. Це глобальна така ліквідність. Ви зараз, друзі, додивитесь цей ролик до кінця, ви зрозумієте, чому я нікуди не спішу і не спішу ще купувати альткоїни. Додивіться цей ролик до кінця, я думаю, це буде сама взагалі фундаментальна інформація, яка вам дійсно допоможе на дистанції, щоб ви не ловили зараз FOMO. Все, друзі, йдемо далі, давайте рухаємося далі. Бачимо, що у нас процентна ставка тут не піднімалася, фіолетовий графік, у нас кошти друкувалися, жовта лінія. Ну і, звичайно, у нас інфляція збільшувалась. Активи росли всі в ціні, S&P ріс, тобто все росло, все в нас добре було до одного моменту, до 2019 року. Тепер дивіться, що в нас відбувалося в цей момент, давайте трошки зближимо. Знову ж таки, знову та сама історія відбувалася, тобто ринки циклічні, друзі. Зараз ви все побачите, я вам зараз все покажу. Так, дивіться, що в нас знову в цей момент відбувалося. В нас відбувалося знову повишення процентної ставки, фіолетовий графік. Дивіться, друзі, в нас в районі тут було, процентна ставка була в районі 2,5%. І дивіться, друзі, важливий момент, коли в нас ліквідність росла. Бачите, що в один прекрасний момент у нас ліквідність росла, після чого, тобто була така зона, коли процентна ставка вже почала діяти і почала дійсно забирати вже ліквідність з ринку, тобто вільні кошти. Якщо в нас немає ліквідності, друзі, то не буде в нас нікуди ринок рости. Це як кров для ринку, щоб ви розуміли собі. Ви бачите, що в цей період у нас ліквідність вже почала забиратися. Тобто процентна ставка в цей період почала діяти дійсно. Вона потім підвищувалася, і в цей момент, коли вони вже понижували процентну ставку, ось цей період, давайте я відмічу. Ось тут у нас було пониження вже процентної ставки. У нас ще індекс S&P 500 почав рости до певного періоду, але ліквідності в ринку ще не було так багато. Так? Жовта лінія, дивіться. Вона знаходилася в одному діапазоні. Діапазон накопичення.
Тобто гроші почали друкуватися в ось цьому періоді, коли процентна ставка була біля нуля. Ось тут це фіолетовий графік. І, звичайно, у нас тут відбувся коронавірус. Я думаю, друзі, що коронавірус — це була вся запланована акція. Тобто відбулася у нас корекція, збриття, оновлення лоя, зняття ліквідності ось цієї попередньої. Так само ось тут знімалася ліквідність, бачите. Знімалася у нас на S&P 500 ось тут ліквідність. Включився у нас печатний станок, ставка була біля нуля, фіолетовий графік ось тут. Включився печатний станок, почали друкуватися бабосики нові, долари, так, фантики ці. І, звичайно, у нас пішов в ріст індекс S&P 500. Тепер переходимо до нашої сьогоднішньої ситуації, і ви зараз зрозумієте, що у нас буде найближчим часом. Так, переходимо, друзі, до нашої сьогоднішньої ситуації, що у нас буде відбуватися сьогодні. Дивіться, у нас знову ж таки процентна ставка зараз у нас не піднімається, тобто знаходиться на одному рівні. Давайте я зараз так зроблю. Так само, як це було ось тут, процентна ставка знаходиться на одному рівні зараз. Що в нас відбувається? Ліквідність у нас почала забиратися у цьому періоді, тобто бачили вже першу корекцію, перша хвиля корекції по S&P 500 ось тут була. Зараз у нас відбувається, я думаю, що на даний момент це просто на S&P 500 це відбувається бриття шортістів. Так? Тобто всі думали, що тут необхідно шортити. І, до речі, друзі, я прекрасно пам'ятаю, я думаю, ви також пам'ятаєте, в ось цьому моменті тут багато хто говорив за рецесію. Тут почали шортити, тобто S&P 500 індекс почали шортити на новинах, коли всі там розповідали, що рецесія відбувається, тобто зараз буде рецесія. Тут, звичайно, були стопи цих шортістів, і зараз ми на цих стопах летимо вгору. Тобто ми можемо зняти зараз ліквідність ось тут. Так само, друзі, як це було ось тут. Також тут, мабуть, говорили за рецесію, знову ж таки, індекс пішов в ріст, але ліквідності, друзі, не було. Ліквідність була на одному рівні, так? Ліквідність почала вливатися в ринок, коли ставка була біля нуля, тобто фіолетовий графік. Ставка у нас зараз 5%, друзі, вона ще навіть не понижалася, так? Пониження ставки планується в першому кварталі наступного року, 24-го. І дивіться, по ліквідності жовтий графік, друзі. По ліквідності бачите, що ми знаходимося також в одному діапазоні. Давайте я зараз цей діапазон відмічу. Дивіться, ліквідність у нас жовтий графік. Бачите, що кошти не вливаються. Звичайно, тут бачите трошки корекція, але, друзі, ми знаходимося на одному діапазоні. Тобто кошти ще поки що не друкуються. Так. І давайте я вам ще підключу ще один графік, це Russell 2000, тобто S&P 500, друзі, це в нас графік показує топові компанії, такі як там Apple, Microsoft, так, тобто це з великою капіталізацією. Індекс Russell 2000, він у нас показує мілкі компанії, давайте навіть скажу вам. Це біржовий індекс, який відображає динаміку зміну вартості акцій 2000 середніх та малих компаній на фондовому ринку США. Тобто це Аналогія як на крипторинку, це у нас Total 3, так? Тобто це альткоїни. Біток в нас зараз показує ріст, ефір також показує ріст, а альткоїни в нас зараз знаходяться в накопиченні. Тепер дивіться на індекс Russell 2000 і зрівняйте його з індексом S&P 500. Яка ситуація відбувалась також? Ми з вами можемо побачити, що в попередньому дампі, це був 2000 рік, дивіться на індекс S&P 500, це ось цей графік, і синій такий графік, це у нас Russell 2000. Тобто це як Total 3 у нас на крипторинку. Що ми також тут можемо наблюдати з вами? Дивіться, друзі, у нас S&P 500 пішов брити шортістів, тобто в нас все ж таки оновлювалися хаї, так, але потім відбулася корекція. Russell 2000, бачите, що він знаходився в накопиченні. І був у нас оновлення ліквідності, дамп сильний такий, так. І зараз аналогія такої ситуації, у нас також зараз Russell 2000 знаходиться в накопиченні. Так само, друзі, як і Total 3. І, друзі, я думаю, ви вже зрозуміли, до чого я веду. Це те, що зараз нікуди не потрібно спішити, бо багато хто з вас зараз ловить FOMO, що не зайшли в ринок і починають зараз куповувати альткоїни навіть по текущих цінах. Да, довгострок, навіть зараз сьогоднішні ціни це непогані, але якщо ми все ж таки очікуємо корекцію, друзі, а вона 100% має бути, це лише питання часу, бо на історії ви бачите, як воно відбувається. Тобто починають понижати ставку, а у нас відбувається корекція. І зараз давайте підключимо графік біткоїна, подивимося, як процентна ставка впливала на графік біткоїна. Так, друзі, тепер дивіться уважно. Я підключив графік біткоїна, це синій графік, попередній цикл, бачите, 2019 рік, ось цей to the moon ріст, який ось тут відбувався. І дивіться уважно, коли відбувалося у нас пониження процентної ставки, це ось цей період, що відбувалося з біткоїном. У нас процентну ставку ось тут понижували, її понижували до нуля. І ви прекрасно бачите, що біткоін також пішов на корекцію. Альткоїни також там, я думаю, <laughs> ви вже догадуєтесь, що пішли на корекцію. Багато альткоїнів оновили своє дно. І зараз у нас така сама аналогічна ситуація. У нас найближчим часом місяці будуть пониження процентної ставки. Біток в нас зараз росте. І в цьому періоді, друзі, коли відбудеться пониження процентної ставки, я почну вже діяти. Так? Тобто я чекаю ось цього періоду. Це вам вже такі свої карти, козирі розкриваю, коли я почну дійсно купувати вже альткоїни і інші активи на крипторинку, друзі. Тому я нікуди не спішу, я не ловлю зараз FOMO, бо є фундаментальні дані, які діють в загальному на ринок наш. І ви бачите, друзі, прекрасно, що тут ліквідність знаходилася в одному діапазоні, тобто у нас кошти не печаталися, жовта лінія ця, тобто ліквідність, жовта лінія знаходилася в одному діапазоні, і якщо так судити, то ми просто знаходимося в діапазоні накопичення.
А тепер, друзі, повертаємося до графіка біткоїна. Я вам покажу, яку я ситуацію чекаю найближчих, мабуть, півроку. Тобто, що можна очікувати від бітка, ну і, звичайно, там поговоримо пару слів за альткоїни, що я чекаю. Так, друзі, давайте подивимося на глобальну ситуацію, що у нас зараз відбувається. У нас біткоін ріс корекції. Так, давайте я зараз проведу корекцію. Дивіться, друзі, ось перша корекція, яка відбувалася ось тут. Тобто у нас був імпульс, відбулася корекція до рівня 0,5 по Fibonacci. Тобто це у нас імпульс є скоректованим, його можна рахувати завершеним. Потім беремо далі наступний імпульс, так, беремо рівень 20 тисяч доларів, проводимо ось сюди. Бачимо, що також тут відбулася корекція. Це до рівня 0,5 по Fibo. Тобто це імпульс також скоректований, здорова, нормальна корекція. І давайте проведемо від 25 тисяч доларів. Тобто це в нас такий ось цей імпульс. Ми не бачимо, друзі, тут корекції по ньому. Проводимо до рівня 45. Тобто, якщо це закінчилось у нас ріст цей, проводимо ось сюди до 45. І що ми можемо з вами подивитися, друзі, це те, що найближча зона 0,5 це рівень 35 тисяч доларів. Тобто корекція в нас має відбутися в будь-якому випадку, бо росту без корекції не відбувається. І наступна зона це 0,618. Ця зона якраз таки співпадає із зоною цією, тобто це в нас попередня зона, яка тут також довгий час тестувалася. Це рівень 30 тисяч доларів. Ми ось тут не раз бачили уже тест цієї зони. Тут була зона підтримки, потім тут також ми скоректувалися, тут уже зона супротиву була, ми не могли її пробити. Тепер ми її пробили, і наша задача зараз за нею зафіксуватися. Так? І найближча корекція до цієї зони буде ось така. Тобто це район 31 тисячі доларів. Це співпадає із рівнем 0,618 по Fibonacci, і буде здорова нормальна корекція. Це що можна судити по Fibonacci, друзі. І давайте проведемо ще, звичайно, глобальну корекцію. Тобто це глобальний такий імпульс, якщо він є все ж таки завершеним до 45 тисяч доларів, то глобальна здорова нормальна корекція це дорівнює 0,5. Це рівень 0,5 якраз таки співпадає з рівнем 30 тисяч доларів, це приблизно ось цей діапазон. Це сюди може прийти біткоін на дистанції. Тобто, якщо все ж таки корекція відбудеться. Це що можна судити по Fibonacci і по здоровим нормальним корекціям. Але, друзі, що ми можемо зараз побачити з вами наразі, це те, що біткоін з кожним ростом у нас він коректується на 20%. Так? Тобто перша корекція була 20%, наступні корекції були у нас, давайте проведемо, також 20%, бачимо ось тут, так? І зараз, якщо у нас біткоін буде падати, то він буде падати з корекціями 20%. Тобто, я хочу донести, що він не впаде ось такою глобальною свічкою одною, так, на 40%, він буде, скоріше всього, коректуватися по 20%, тобто раз імпульс вниз буде, потім якесь накопичення, і знову наступний імпульс буде знову ж таки на 20%, і якраз це буде співпадати з нашою З нашими сценаріями. Чому я так кажу, друзі? Бо цей цикл, він не схожий на цей, який відбувся ось у 2020 році, він більше схожий до попереднього цикла. Давайте я вам зараз покажу. Він більше схожий до попереднього цикла у 2015 році. І тобто у нас відбувається така сама подібна зеркальна картина, яка відбувалася в цьому періоді. Тобто у нас тут також є, друзі, таке двойне дно і глобальне двойне дно, бо бачимо, що тут також, тобто корекції <laughs> вони також повторюються, як так само були ось тут. Потім бачимо, був імпульс тут, тобто ми тут падали вниз, тут ми пробили вгору. Тобто така сама ситуація, яка відбувалася у нас у 2015 році, така сама сьогодні відбувається. Що хочу замітити, друзі, це те, що в цьому періоді також у нас відбувалися корекції на 20%. Тобто в нас сильно не давали зайти в ринок, так? Дивіться, друзі, перша корекція була у нас на 30%, було якесь перенакопичення, і знову наступний імпульс був також на 20%, так, ну на 25%. І тут також імпульс був, друзі, також на 20% приблизно, так, ось тут, ось ця червона свічка. Тобто подібний сценарій у нас сьогодні відбувається по бітку. І, до речі, друзі, якщо ми візьмемо ось цей фрактал, давайте я вам зараз скопіюю його, візьмемо ось цей фрактал з 2016 року. Давайте візьмемо шаблон барів, скопіюємо його ось так і накладемо на сьогоднішній день. Давайте, друзі, скопіюємо ось цей фрактал, накладемо його на сьогоднішній графік, і ви можете замітити, що дуже подібна ситуація у нас сьогодні відбувається по біткоїну. Тобто в нас була також ріст був без корекцій, і потім все ж таки у нас скоректувався біткоін по ціні. Перша корекція була в діапазоні ось тут, бачите, також може бути ось такий сценарій. Тобто перша корекція, якесь накопичення, друга корекція на 20%, так, і знову ж таки накопичення, після якого вже побачили дійсно початок булрану. Тобто, якщо цей фрактал так наложити, то, друзі, ось така ситуація може відбуватися по біткоїну. Це корекція може початися тоді, коли почнеться зниження процентної ставки. Я очікую, друзі, що перша половина, мабуть, півроку, перших 2024-го, то буде, скоріше всього, корекція у нас по біткоїну, по S&P 500, і з пониженням процентної ставки вже можна буде починати купувати альткоїни і монети, які вас цікавлять, собі в портфель. Тобто це моя стратегія, друзі. Я цією стратегією буду ділитися в своєму телеграм-каналі, буду показувати, які монети буду заходити, так, тобто будете все бачити, куди я і що роблю. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропускати мої відео, і телеграм-канал. Таку ситуацію я бачу по біткоїну, і давайте зараз подивимося, що відбувається в нас з альткоїнами. І так, друзі, переходимо до графіка Total 3. Це у нас графік альткоїнів, мінус капіталізація біткоїна, ефіра і USDT. Тобто це у нас чисті альткоїни.
І, друзі, покажу одразу, я чекав ось такий сценарій, він, на жаль, поки що не реалізувався. Можливо, він реалізується, але вже в першій половині 2024 року. Тобто я чекав, друзі, що в нас альткоїни оновлять ще свої попереднє дно по капіталізації. Тобто буде така ситуація, друзі, яка відбувалася в нас ось тут. Подібна ситуація, це якщо дивитися днівний такий таймфрейм. Тут також, друзі, була ось ця ліквідність. Думали, що тут уже оці альтсезони повторювалися не раз, думали, що це вже початок булрана, але потім ми побачили ось таку корекцію, після якої вже висадили всіх, мабуть, так. І ось цей весь графік, він, друзі, показує, що у нас альткоїни знаходилися весь цей рік в діапазоні накопичення. Скільки раз тут також казали, що це вже початок булрана, що це вже альтсезон, так, і ось тут був альтсезон не один, ось тут було, але це все було одна діапазон накопичення. І зараз у нас також цей діапазон ось тут є. Давайте я, мабуть, це все видалю ось так і покажу вам, що можна очікувати по Total 3. Дивіться, проведемо ось цю лінію глобальну. У нас за цією лінією також знаходиться ліквідність. І в нас тут не перекриті є ось ці імбаланси. Вони будуть, скоріше всього, перекриватися ось тут. Навіть давайте включимо недільний таймфрейм, щоб було більш краще видно. Ми бачимо, друзі, що в нас ріст тут був без корекцій, ось тут. У нас не перекриті імбаланси, і найближча зона до корекції, куди можуть дійти капіталізація альткоїнів, це ось ця зона. Давайте я її проведу. Тобто ось тут буде, скоріше всього, зона вигідна для покупки альткоїнів. Ви бачите, друзі, що ми не оновили навіть поки що ще попередній ось цей хай. Давайте навіть більш точно з магнітом проведу. Ми навіть не дійшли і не оновили ось цей хай по альткоїнам. Тобто це в нас чиста капіталізація всіх альткоїнів. По ефіру, друзі, ми вже навіть оновили. Давайте включимо зараз графік ефіра, бо у нас ефір все ж таки є ведущим. По ефіру ось таку, <laughs> до речі, ось такий сценарій я по ефіру чекаю також. Бачимо, що він не реалізується сьогодні, значить, буде трошки пізніше ось така ситуація. По ефіру вигідна зона для покупки, друзі, якщо провести Fibonacci, це від цього імпульса. Давайте рівень 0,5, 0,618, це ось ця зона. Тобто я, друзі, не кажу, що ми точно прийдемо до рівня 1270 доларів за ефір. Ми можемо дійти до зони ось цієї, затестити її, так. Тобто ще раз прийти в зону 1500-1400 за ефір. Це вже буде також в першій половині 2024 року. Це, друзі, мої сценарії, я вангую на своєму каналі, показую свої ідеї, і це не обов'язково, що воно так відбудеться. Так? Тобто я ділюся своїми думками, своїми ідеями. І немає 100%, що так дійсно воно відбудеться. І ще один графік хотів показати вам, друзі, це графік USDT домінації. Чому я також не спішу зараз купувати альткоїни, бо, друзі, давайте я вам зараз підключу графік бітка, щоб ви зрозуміли, що у нас буде відбуватися. Дивіться, друзі, я підключив графік біткоїна і зараз також покажу вам цікаві фрагменти.
Дивіться, у нас попередній цикл, хай по бітку ось тут був відбувався, і в нас по діапазоні USDT домінації ми також були в цьому діапазоні. Тобто це ось такий канал, ви бачите, я його провів. І цей канал, коли ми знаходимося внизу ось цього діапазону, то це означає, що біткоін і альткоїни, вони зараз знаходяться на хаях. Так? Коли ми знаходимося на верхній границі, ось тут, то це означає, що ми в зоні дна. Так само це було на коронавірусі, ось тут бачите. І ще одна зона також була вигідна для покупки, це ось тут. Це ось тут було якраз перед початком булрана. Хаї, ви бачите, також співпадають. Раз, два хаї співпадають. Ось тут дно, яке було недавно, рік назад, ось тут також воно співпадає, ось цей діапазон. Тут була також у нас вигідна зона для покупки ось тут. І зараз, як ви можете наблюдати, ми знаходимося в ось цьому діапазоні. Я думаю, ви розумієте, що це означає, так? Тобто пояснювати вже не потрібно. І якщо так судити, друзі, то я чекаю ось цей діапазон, коли ми прийдемо в ось цю зону, тобто ось сюди. Ось ця зона буде вигідна для покупки. Це приблизно буде ось тут. Це якщо судити по бітку. Так? Ось таким сценарієм я хотів з вами поділитися. Якщо вам сподобалось, обов'язково лайк, підписка, коментар. Дякую за перегляд і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!